Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну ракетами невстановленого типу та випустив двадцять вісім ударних Бе Пе Ел А. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито двадцять чотири ворожих Бе Пе Ел А у Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Миколаївській, Херсонській областях. Внаслідок активної протидії РЕБ два ворожі безпілотники локаційно втрачено. Окупанти завдали удару по Запоріжжю. За даними голови ОВА, ворог поцілив по приватним житловим будинкам і виробничим приміщенням одного з підприємств. Відомо про трьох поранених людей, серед них одинадцятирічна дівчинка. У Херсоні через ворожий обстріл виникла пожежа на складському приміщенні та майданчику відкритого зберігання відходів виробництва. В Де Ес Ен Ес звітують, що її вдалося загасити. Окупанти також атакували Суми. Зафіксовано влучання у житловий район. Протягом доби ворожі війська атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Вересень був місяцем із найбільшою кількістю цивільних жертв в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році. Про це свідчать дані ООН. Так, за минулий місяць в Україні загинули близько двохсот восьми мирних жителів, тисяча двісті двадцять цивільних отримали поранення. При цьому тенденція на збільшення кількості жертв серед цивільних була помічена моніторингом ще у липні, зазначають в ООН. Зе Ес У вночі уразили склад паливно-мастильних матеріалів у районі міста Ровеньки на тимчасово окупованій території Луганської області. За даними Генштабу, на цій базі зберігалися нафта і нафтопродукти, які постачалися, зокрема, й для потреб армії ер еф. На території об'єкта зайнялася пожежа. Німеччина надала Україні новий військовий пакет на суму шістсот мільйонів євро. Він включає п'яту систему «Аріс-Т», танки, гаубиці, дрони та інше. Про це заявив канцлер країни Шольц на прес-конференції разом із Зеленським. Крім того, Німеччина за підтримки Бельгії, Норвегії та Данії поставлять в Україну ще один пакет допомоги на одну цілу чотири десятих мільярда євро до кінця року. Там також буде Пе Пе О та інше озброєння. Перші шаги замість копійок з'являться вже в першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо Рада підтримає законопроєкти. Про це заявив очільник Нацбанку Андрій Пишний. За його словами, це не потребує додаткових витрат. На дві тисячі двадцять п'ятий рік у нас заплановано карбування близько двадцяти мільйонів монет номіналом п'ятдесят копійок замість тих, що в обігу. Якщо буде прийнято відповідне рішення щодо шагів, то ми просто забезпечимо необхідні налаштування і станемо карбувати вже п'ятдесят шагів, додав він. Співвідношення між копійкою та шагом буде один до одного. Нацбанк розробить дизайн та визначить порядок запровадження шагів до обігу, а також терміни вилучення копійок.